Добрий день, мої любі стрільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і ми з вами будемо робити розклад на серпень місяць, на наступний тиждень з 19 по 25 серпня 2024 року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Ще є колода порад та попереджень від Всесвіту і колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи збудеться ваше бажання і коли воно збудеться. І так, я буду робити для вас розклад, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Мені цікаво, як мої розклади програються для вас, друзі. Я буду вам за це щиро вдячна, а також попрошу у Всесвіту, нехай все хороше, що з вами має відбутися, обов'язково здійсниться, а все погане програється як можна більш безболісно. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує стрільців на наступному тижні з 19 по 25 серпня 2024 року. Що очікує стрільців на наступному тижні з 19 по 25 серпня 2024 року. І так, що очікує стрільців на наступному тижні? Основна енергія стрільців на наступному тижні. Що очікує в особистому житті? Що очікує в плані роботи? Що очікує в фінансовому плані? Стан здоров'я стрільців на наступному тижні. Так. Що порадує стрільців на наступному тижні? Що засмутить стрільців на наступному тижні? Далі. Покажіть мені, будь ласка, пораду та попередження для стрільців на наступний тиждень з 19 по 25 серпня 2024 року. Порада та попередження для стрільців від Всесвіту на наступний тиждень. Порада та попередження для стрільців. Порада для стрільців. Попередження для стрільців. Покажіть нам, будь ласка, чи збудеться бажання стрільців і коли воно збудеться. Чи здійсниться бажання стрільців і коли воно здійсниться.
Так. Чи здійсниться бажання стрільців і коли воно здійсниться? Починаємо розклад. І так, в якості основної енергії тижню нам випала королева мечів. Це владна жінка, яка руководствується в своїх діях не емоціями, а логікою. Вона, скажімо так, амбітна, вона самореалізована, статусна і, скажімо так, вона проявляє до вас підтримку, хоч і не виказує цього. І це добре, тому що таку жінку краще мати в друзях, чим у ворогах. В ситуації вам треба проявити цілеспрямованість, керуватися не логікою, а умом. От. Амбітність, трудолюбіє, працьовитість. От. Ця жінка, вона не боїться братися за любу справу, вирішує любі питання і не боїться брати відповідальність на себе. Отакий розклад. Можливо, ви це така жінка, і так вам треба вести на наступному тижні себе. А можливо, у вас в керівництві є така жінка, яка допомагає вам і оказує підтримку. Можливо, вам когось треба підтримати. І так, що очікує в сімейному житті? Паж жезлів – це початок, скажімо так, перші, це страсть. Страсть в чистому виді, так сказати, але це ще тільки початок відносин, початок стосунків. В сімейному житті це, як би сказати, оновлення стосунків. Якась авантюрна пригода в шлюбі може послужити для оновлення стосунків. А так це молода людина, це тільки початок, закоханість, це ще не кохання.
Ну, такі події, таке особисте життя. Робота по колесу фортуни. Стосовно роботи, колесо фортуни дає нам підказки. Якщо ви на своєму місці, то у вас все буде клеїтись, все буде ладитись, проекти будуть реалізовуватись, контракти підписуватися, стосунки в колективі будуть добрі. Якщо не на своєму місці, то толку не буде. Зупинки проєктів, конфлікти, ну, зірвані якісь контракти, отако. Тому звертайте, будь ласка, увагу на цей і робіть висновки. Якщо все у вас добре клеїться, значить, це ваше місце. Якщо ні, шукайте інше. Шукайте те, що вам до душі. І так, фінансовий стан по десятки жезлів важкий, скажімо так. Але не спішіть, не нервуйте, заспокойтеся. <coughs> Не лізьте в борги, не спішіть лізти в борги. От, заспокойтеся і краще візьміть якийсь підробіток, щоб вийти з цієї ситуації. Рицар мечів. Активний, діяльний стан здоров'я. Але ця карта, я її називаю картою агресії. Тому, значить, так, скажімо так, хвороби психологічного плану, нервові зриви. От. Потім це дуже швидка карта, і то це можуть бути травми. І мечі – це стихія воздуху, повітря, тому можуть бути простудні захворювання. Отаке здоров'я. Звертайте увагу на своє здоров'я. Що порадує? Дев'ятка мечів. Ну, не знаю, чим вона може порадувати. Можливо, тим, що в оцих своїх страхах ви розчаруєтеся, і королева мечів витягне вас з цього стану. Засмутить диявол. Диявол – це якісь залежності, залежності від матеріальних цінностей, залежності від алкоголю, від наркотиків, від якогось сексу, скажімо так, в залежності від якоїсь людини. І ви будете себе відчувати залежним від чогось, і це вас буде засмучувати. Вибачте, що картинку не закрила. Ютуб у нас насчет цього строгий. От. Порада для вас. Дійте, вам знадобляться віра в себе і чітке бачення цілі. Да, вам знадобиться розібратися в собі і зрозуміти, на своєму місці ви чи ні. Чітко оприділити для себе ціль і вірити в себе, щоб вийти з цього стану. Попередження. Ситуація потребує вашої уваги та прямого втручання. Чітке і ясне попередження. Давайте глянемо, чи збудеться бажання. Отшельник говорить, що бажання ваше не збудеться, на жаль. На жаль, не збудеться. Отшельник говорить, що вам треба розібратися в собі. Можливо, це бажання вам і не потрібне. Тому що отшельник – це людина, яка відказалась від мирського для того, щоб розібратися в собі, хто він, для чого він, і куди він йде, і для чого, що він робить. От. Тому розберіться в своєму бажанні, і якщо воно здійсниться, то не раніше, ніж через рік. Не раніше, ніж через рік. Отакий розклад для вас, стрільці, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху. Ще раз дякую. До побачення.